Куди подіти залишки великого врожаю гарбуза, кабачків, дині, моркви, яблук і груш, як вчинити з кірками цитрусових плодів, що залишилися після святкування, наприклад, Нового року? У всього цього є гідний і корисний варіант застосування, ім'я йому-цукати. Що таке цукати? Це зварені в сиропі і згодом висушені шматочки плодів або їх частин, переважно шкірки. А ще це дієтичний варіант звичних цукерок і їх гідна заміна, адже цукати містять в собі великий обсяг клітковини і вітамінів. Це, наприклад, вітамін А, аскорбінова кислота, вітаміни групи В, рибофлавін, тіамін і, а також залізо, фосфор, калій, кальцій та інші. Корисний склад цукатів залежить від виду фрукта, з якого вони були приготовлені. Якщо приготувати цукати самостійно, то ви отримаєте відмінний десерт без шкідливих добавок, барвників і зайвого цукру, цукати з гарбуза. Вам знадобляться один к гарбуза, п'ятсот г цукру, один середній лимон, цукрова пудра для посипання, приготування. Гарбуз промийте, розріжте навпіл і дістаньте насіння. Очистіть половинки гарбуза від шкірки. Для зручності можна розрізати гарбуз ще на кілька частин. Виріжте волокнисту частину м'якоті, наріжте гарбуз невеликими кубиками. Лимон промийте і наріжте круглими скибочками. Покладіть в каструлю гарбуз і лимон, засипте цукром, струсіть каструлю, щоб цукор змішався з гарбузом, і залиште на кілька годин. Після того, як вміст каструлі пустить сік, поставте її на вогонь, доведіть до кипіння і варіть два-три хвилини. Зніміть каструлю з вогню і залиште до повного охолодження на чотири-п'ять годин для просочування шматочків гарбуза цукровим сиропом. Потім поваріть гарбуз ще два-три рази по кілька хвилин, в залежності від щільності м'якоті, але так, щоб кубики не розвалилися. Після останньої варіння відкиньте їх на друшляк і почекайте, поки залишки сиропу повністю не стекуть. Викладіть гарбуз на папір для запікання, поставте в духову шафу на найменший вогонь п'ять нуль сім нуль і трохи відкрийте дверцята, залиште нудитися до готовності, приблизно чотири-п'ять годин. Щоб готові цукати не злипалися, посипте їх цукровою пудрою, що залишився від цукатів сироп можна додати в компот або використовувати як просочення для тістечок і тортів. Цукати з апельсинових кірок. Вам знадобляться п'ятсот г апельсинової цедри для сиропу, двісті г цукру, сто п'ятдесят г води, три чл солі, один ст лимонного соку, вода для варіння кірок. Приготування: наріжте апельсинову цедру тонкими смужками і складіть їх в каструлю. Залийте холодною водою так, щоб вона покрила смужки, додайте один чл солі, перемішайте і поставте на вогонь, варіть цедру п'ять-шість хвилин після закипання, потім злийте окріп і промийте смужки апельсинової цедри в холодній воді. Повторіть процедуру ще двічі, сіль додають у воду при попередній варінні, щоб позбавити цедру від гіркоти, відкиньте цитрусові смужки на друшляк і добре промийте холодною водою.
В цей час приготуйте з води і цукру сироп і дочекайтеся повного розчинення цукру. У киплячий сироп покладіть смужки з апельсинової цедри, зменшіть вогонь до повільного і варіть смужки до максимального випаровування рідини близько півгодини. За хвилину до зняття з вогню влийте в каструлю лимонний сік і добре перемішайте її вміст. Потім застеліть деко папером для випічки і розкладіть по її поверхні смужки з апельсинової цедри. Сушіть цукати, поставивши деко в духову шафу і встановивши мінімальну температуру. Процес займе три-чотири години. Готові цукати з кірок апельсина добре гнуться, але не прилипають до рук. Цукати з яблук. Вам знадобляться п'ять середніх яблук, вісімсот грамів води, чотириста грамів цукру, один чотири лимонної кислоти. Приготування яблука добре промийте, обсушити і, не розрізаючи, видаліть у плодів серцевину, наріжте плоди кільцями, у каструлю налийте холодної води, доведіть до кипіння, розчиніть в ній цукор. Додайте лимонну кислоту і добре перемішайте, покладіть кільця яблук в сироп і варіть на повільному вогні п'ять хвилин після закипання, потім зніміть з вогню і остудіть. Повторіть процедуру чотири-п'ять разів, відкиньте кільця на сито або друшляк і дайте стекти залишкам сиропу, застеліть деко папером для випічки і розкладіть по її поверхні кільця з яблук, помістіть деко в духовку і сушити при мінімальній температурі із відкритими дверцятами протягом три-чотири годин для збереження соковитості будь-яких цукатів після варіння і перед сушінням їх не потрібно віджимати. Цукати з груш. Вам знадобляться один к груш, для сиропу шістсот грамів цукру, триста грамів води, щіпка лимонної кислоти, окріп для ошпарювання і охолодження плодів, приготування. Плоди промийте і обсушити, видаліть плодоніжки, наріжте груші уздовж тонкими скибочками, область плода з серцевиною не використовуйте, закип'ятіть воду і покладіть туди скибочки груші. Залиште на десять хвилин, потім остудіть в холодній воді, відкиньте скибочки на сито або друшляк і дайте воді стекти. Приготуйте сироп для варіння цукатів, для цього закип'ятіть воду і розчиніть в ній цукор. Додайте лимонну кислоту і добре перемішайте, покладіть скибочки груш в сироп і залиште на три-чотири години. Потім доведіть до кипіння і варіть на повільному вогні п'ять хвилин, потім зніміть з вогню і дайте сиропу охолонути, повторіть процедуру кілька разів, поки скибочки груш не стануть прозорими. Під час останньої варіння додайте в сироп лимонну кислоту, добре перемішайте до її розчинення і відкиньте скибочки на сито або друшляк. Дайте сиропу повністю стекти, застеліть деко папером для випічки і розкладіть на ній кільця з яблук. Поставте деко в духовку і сушіть при мінімальній температурі із відкритими дверцятами протягом чотири-п'ять годин. Чим вища мінімальна температура у вашій духовій шафі, тим менше часу потрібно цукатам, щоб дійти до готовності.
Цукати з лимона. Вам знадобляться чотири лимона, триста грамів цукру, чотириста грамів води. Приготування. Лимони промийте, обсушити і наріжте круглими скибочками або смужками з води і цукру в каструлі при періодичному помішуванні зварити сироп. Коли він закипить, покладіть туди скибочки лимона, варіть на повільному вогні п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім зніміть з вогню і остудіть, повторіть варіння ще двічі. Відкиньте лимонні скибочки на сито або друшляк і дайте сиропу повністю стекти. Застеліть деко папером для випічки і розкладіть скибочки по її поверхні. Помістіть деко в духовку і сушити при мінімальній температурі із відкритими дверцятами протягом чотири-п'ять годин. Якщо хочете використовувати для приготування цукатів тільки шкірку лимона, то її простіше знімати ножем для чищення цитрусових. Оснащеним спеціальними лезами це ще одне корисне в господарстві пристосування, поряд з різними видами слайсерів. Цукати з помело. Вам знадобляться один середній помпельмус помело для цукрового сиропу, один склянка води, два склянки цукру, вода для замочування шкірки. Приготування з добре промитого і просушеного помело зріжте верхівку і зробіть на цьому місці хрестоподібний надріз глибиною вісімдесят сантиметрів. Продовживши його по всьому колу плода, акуратно зніміть шкірку, у вас повинно вийти чотири рівних частини. Кожну з них наріжте поперек на не надто широкі смуги, наберіть в глибокий посуд холодної води і опустіть всередину смужки шкірки. Накрийте тарілкою і притисніть твердим предметом, залиште на шість-вісім годин, повторіть процедуру три-чотири рази, потім промийте шкірку помело, знову залийте її холодною водою і поставте на вогонь, прокип'ятіть протягом хвилини, потім воду злийте і відкиньте смужки на друшляк. Повторіть опцію ще двічі, потім в каструлі з води і цукру зваріть сироп і опустіть туди смужки шкірки на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Якщо смужок багато, відварюйте їх невеликими партіями. Під час варіння періодично помішуйте вміст каструлі. Проварені смужки відкиньте на друшляк і дочекайтеся повного стікання сиропу. Залежно від розміру плоду, сироп може практично повністю уваритися. Потім розкладіть цукати на застеленому пергаментним папером деку і помістіть в духову шафу на чотири-шість годин, сушіть при мінімальній температурі, злегка відкривши дверцята шафи. Дуже зручно сушити цукати в електросушарці при середній температурі. За бажанням кількість цукру в сиропі можна зменшити. Цукати з моркви. Вам знадобляться п'ятсот очищеної моркви для сиропу, чотириста грамів цукру, один п'ять склянки води, сік один лимона, вода для попереднього варіння моркви. Приготування: морква добре промийте, обсушити і наріжте невеликими смужками, покладіть в каструлю, залийте холодною водою, Доведіть до кипіння і варіть десять хвилин, потім відкиньте на сито або друшляк і обдайте холодною водою. З півтора склянок води і чотириста цукру зваріть сироп, і як тільки він закипить, відразу ж опустіть туди смужки моркви, проваріть п'ятнадцять хвилин, потім зніміть з вогню і залиште на кілька годин для охолодження і просочування моркви сиропом. Повторіть опцію двічі, під час останнього нагрівання додайте в сироп лимонну кислоту. Доведіть до кипіння і зніміть з вогню, відкиньте смужки на друшляк або сито і дочекайтеся повного стікання сиропу, застеліть деко папером для випічки і розкладіть по її поверхні скибочки. Поставте деко в духовку і сушіть при мінімальній температурі із відкритими дверцятами протягом чотири-п'ять годин. До речі, цукати далеко не єдина заготовка з моркви на зиму, цукати з кабачків. Вам знадобляться один к кабачків, триста цукру, один великий лимон, п'ять стл. Меду. Приготування: кабачки промийте і очистіть від шкірки, наріжте невеликими смужками, покладіть їх в каструлю і засипте цукром. Залиште на вісім-десять годин, щоб вони пустили сік. Потім злийте отриманий сік в каструлю і поставте на повільний вогонь, промийте і обсушіть лимон, подрібніть його в блендері і додайте в каструлю до кабачкового соку. Доведіть до кипіння і додайте мед, перемішайте до повного розчинення. Процідіть сироп і покладіть туди смужки кабачків, варіть на повільному вогні до повного випаровування сиропу, потім відкиньте скибочки на друшляк або сито. Застеліть деко папером для випічки і розкладіть смужки кабачків по її поверхні. Помістіть деко в духовку і сушити при мінімальній температурі із відкритими дверцятами протягом два-три годин. Деякі види кабачків прекрасно зберігаються в прохолодному приміщенні і в свіжому вигляді. Цукати з мандаринових кірок. Вам знадобляться триста мандаринової шкірки, для сиропу один води, триста цукру, вода і сіль для попереднього замочування. Приготування: шкірку добре промийте, обсушити і розріжте на дрібні смужки, у гарячій воді розчиніть сіль, остудіть відвар і покладіть туди смужки мандаринової цедри на шість-вісім годин з розрахунку один чл на п'ятсот води, потім воду злийте, кірки промийте. Повторіть процедуру ще раз, повторно промиті холодною водою смужки відкиньте на сито або друшляк до повного стікання рідини, потім прокип'ятіть в окропі без добавок протягом п'яти хвилин і знову дайте воді стекти за допомогою сита. З триста цукру і один води зваріть сироп при помішуванні до повного розчинення цукру. Після закипання покладіть туди мандаринові скоринки і варіть до повного випаровування рідини, потім відкиньте смужки на друшляк або сито. Застеліть деко папером для випічки і розкладіть на ній шматочки мандаринової шкірки, помістіть деко в духовку і сушіть їх при мінімальній температурі з відкритими дверцятами протягом два-три годин. Якщо ви не особливо любите цукати з мандаринової цедри, а її у вас накопичилося багато, виберіть інший спосіб її застосування.
Цукати з дині. Вам знадобляться п'ятсот грамів твердої м'якоті дині, триста грамів цукру, сто грамів води. Приготування: промиту диню наріжте часточками і зніміть з неї кірку, тверду м'якоть відокремте від м'якої і наріжте смужками. З води і цукру зваріть сироп, коли він закипить, опустіть туди динні смужки і варіть на повільному вогні п'ять хвилин, потім зніміть з вогню і залиште до повного охолодження, повторіть процедуру кілька разів, до повного випаровування рідини. Якщо трохи сиропу залишилося, то відкиньте динні смужки на друшляк або сито. Те ж саме потрібно зробити і в разі, якщо шматочки почнуть розварюватися. Застеліть деко папером для випічки і розкладіть по її поверхні динні смужки, помістіть деко в духовку і сушіть при температурі один нуль нуль із відкритими дверцятами протягом два-три годин. Сушку в духовій шафі при відкритих дверцятах можна замінити приготуванням в режимі конвекції, якщо він передбачений конструкцією духовки. Другий варіант – використовувати сушарку для фруктів, а які цукати віддаєте перевагу готувати ви?